Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і на
You
Так, ну що, я залишилася сама в машині. Всім привіт! Це влог студента вихідні. Ви окунетесь моїх 3 дні вихідних. Зараз я вже прямую на Укрпошту, а зараз п'ятниця, бо мені вчора не віддали одну посилку. Обожнюю Укрпошту за їхні послуги, як можна було взагалі не віддати одну посилку, я <laughs> просто цього не розумію. Тому я вже прямую зразу після пар. Така погодка, знаєте, будто зараз не осінь, а якесь літо. У нас все ще зелене. Так, ну що, я забрала вже посилочку. Це вчора мені прийшла сумка за 38 копійок. І знаєте що, як взагалі беруть таких людей на роботу? Ну, я просто не розумію, як взагалі в системі було дві посилки і просто не дати одну посилку. Ну, типу, я не розумію, як таких людей беруть на роботу неуважних. Тому я вже прямую додому. Фух.
remember that night we met? I thought you looked so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last.
Так, ну що, всім доброго суботнього ранку. Зараз де-то 9:00, 9:30. На годинник я не дивилася, в мене щось на голові. О, так. Ну, коротше, причесон такий. А зараз я вже прямую до магазину. З самого ранку починає бути така осіння погодка. Це прекрасно. Але на вулиці все рівно тепло, жарко. Я не знаю. <laughs> Мені здається, що у нас просто осінь не наступає. Та по листям вже такого не скажеш. Ой, чуть не впала. Так, ну що, я зайшла в Єву подивитися. Знаєте, прикол, я зайшла за сиром. Ну, ходила за сиром, щось в Єві, а його нема. Так, ну що, сиру немає, але я купила деякі там палички з сюрпризом для своєї сестри, там розкраска, книжечка. Коротше, я вже йду додому. Дивився, з однієї сторони осінь, з другої сторони <laughs> ще літо. Ну, на вулиці жарко. Я от рубашку одягла, і мені реально, ну, просто жарко. Хорошо, що я не одягла кофту. Ну що, я вже доходжу додому. Все так добре починалося, і тут починає вити повітряна тривога. О, вона вже прекратилася. Прям коли я почала знімати. Що можу сказати? Ранок почався доволі добре. От я вийшла, да, було 9:30. 9:30. І мені було... Ну, коротше, я не хотіла спати, бо я так вже забула, що хотіла сказати. З думки упала.
Так, ну що, я що, все, ми приїхали. Так, ну що можу сказати? Просто подивіться, як в мене крутяться волоси, це який-то жесть. А зараз я тупо розбираюся своїм ноутом. Знаєте, мені здається, що це буде самий скучний влог в світі. Це є самий скучний влог в світі. Хоча зараз я вам покажу його. Цю прелесного мадамчика. Мадамчика це ж взагалі... Ну, коротше, прелість. Подивіться, який він гарний. Ти гарний, да. Це Вася. Вася. Він спить. Ти спиш? Що, ви познайомилися з Васею Васильком?
Нет? А мама що?
Так, ну що, я поїла. Скоро вже їхати на ноготочки, на велосипедики. Прям кайф, тому що дуже давно не каталась на ньому. Я не розумію, що в мене на голові. Ну, типу, мені подобається, коли ось так, але оце це просто який-то жах. А ще в мене досі не змився цей рижий колір. Хоча, коли я красилася, він був такий, типу, знаєте, темно-коричневий. І змилася помада, майже всі тіні. Ці тіні я купувала, напевно, років 3-4 тому назад. Вони взагалі кайфові. Але я майже їми не користуюсь, не знаю чому. Коротше. Ще в мене дуже крутяться волоси прямо. Я не знаю, про що ще поговорити. А я хотіла, коротше, вас питати, чи читали ви книги Стівена Кінга? Які ви взагалі рекомендуєте? Бо я хочу собі 3 книги, але не знаю, ну, типу, круті вони чи ні. Це «Кладбище домашніх тварин» і ще 2, я не пам'ятаю, як вони називаються. Одну книгу я дивилась по ній серіал, але він мені взагалі не зайшов. Тому я думаю, книга мені навряд чи зайде. Але не знаю.
Так, уже насправді мені їхати на велосипеді через півгодини. Ну тут, типу, треба якось все причесати, все так зробити, бо, типу, воно так все стерчить негарно. Зараз буду їхати на ноготочки. Так, ну що, я майже доїхала. І скажу одне, я заморилася так, що просто капець. Прикол в тому, що мені залишилося ще приблизно 15 хвилин. А їхати мені ще хвилини 3-4. Я думаю, зніму для вас відосик, як я тут їду. Просто тут дуже багато. Зараз пихаю камеру. Сонце світить просто. Ой. Коротше, я трохи звернула, бо там їхала людина. Ну, як ви зрозуміли, я роблю ногті не в Харкові. Чому я роблю не в Харкові? Бо дуже просто. Тут роблять якісно і так виглядають мої ногтічки, які 4 тижні. Тобто з ними взагалі нічого не сталося. Я дуже багато раз міняла і постійно були якісь проблеми з тим, що або вони трималися 2 тижні, або отслаювалися. А тут ми приїжджаємо до бабусі раз на місяць, або частіше, і мої ногті взагалі прекрасні. Фух. Так, ну що, ноготочки я вже зробила. Подивіться на цю гарноту. Насправді я хотіла трохи інші, але все-таки вирішила зробити такі, бо тип не вийшли. І подивіться на нього. Телефон чомусь такого не передає, треба, напевно, камеру протерти. Буду їхати, їхати мені хвилин 10. Так, ну що, я вже приїхала і займаюся. Поняття і сутність менеджменту. Коротше, мені чомусь мишка не працює. Мені треба це все в Word запихнути якось. У нас скоро будуть практичні і... Коротше, нужно, щоб все було готове до цього, бо потім буде дуже складно робити практичні і самостійні. Так, ну що, я вже трохи тут поробила домашнє завдання і зараз трохи хочу поговорити аналітику Ютубу. Почну я з відео Харківський зоопарк. Так, і дивіться, у мене пише 5,4 години. Але один такий моментик. Як ви бачите, це я записую кожне своє відео і скільки воно годин у мене набирає. І просто виходить так, що у мене це відео було 6,8 годин, зараз у мене 5,4. А перше відео я обговорювати не буду Рінбіч, тому що до мене не пішли години. Просто пощастило, що години не ушли. Далі це влог студента під час війни, як бачите, 16,9, у мене було 16,8. А далі наступне це, як ви бачите, день <laughs> у житті студента-журналіста 8,7 годин. Але у мене було тут 13,7, 13,7, стало 8,7. І останнє відео у мене тут було взагалі 24 години, зараз у мене тупо 18 годин.
Всім доброго недільного ранку. Я вже прокинулась, зараз піду снідати.
Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен.
Так, ну що, я залишилася сама в машині. Нікого немає, всі пішли по магазинам, а я тут сижу, чекаю. Можете подивитися на мене ноготочки. Взагалі спочатку, ну, взагалі хотіла не такі. Я роблю або яркі, або такі темні. І тут така, типу, але я не змогла ці зробити, тому я вирішила попробувати ось такі. Але вони мені дуже сильно подобаються. Ну, я думала, що, знаєте, типу, я буду така, блін, навіщо їх зробила? Але ні, вони мені подобаються. Я сподіваюся, мене добре чути. Я тут сижу, сумую. Насправді вже завтра 3 пари. А вихідні майже закінчились, тому десь зараз 18:00. Ну, може менше, може трохи більше. Але це приблизно. Ще в нас на вулиці сьогодні було вранці так холодно, зараз реально тепло, я в кофті і мені просто жарко, душно, в машині плюс душно і так. На вулиці зараз треба приїхати, ще доробити домашні завдання. У мене завтра 3 пари, тому <laughs> якось так. Не знаю, навіть що вам ще розповісти. Насправді, от 3 дні, я думаю, я не знаю, скільки це відеоролик вийде. Мені здається, що цей відеоролик вийде взагалі яким-то маленьким, бо, ну, якби я мало вам чого показала, бо, ну, такого, знаєте, типу, масштабного нічого не було. Взагалі, в мене дуже багато ідей, наприклад, зняти про сесію, про практику, яка в мене буде, але ж це буде все приблизно в кінці осені. Правильно ж? Ну, да. Типу, і зараз, ну, якби, не знаю, що знімати.
Ходять люди тут всі такі, я тут таке сижу, розмовляю. Ще в мене болить голова, я не знаю, я просто вже з цими парами, знаєте, от наш університет, його часто, як це правильно сказати, ну, часто ходять Поплавський, от це все, але насправді у нас такий університет, він складний. Перше, у нас в університеті не беруть кошти, ну, тобто ви не купите, наприклад, сесію, або щось маєте, ну, робити з цими. По-друге, у нас дуже багато завдань і у нас, ну, багато, тобто, і у нас багато практик. Якщо, наприклад, у моєї подруги практика 2 тижні, то у нас практика, я не пам'ятаю, 8, 9, 12 тижнів, ну, приблизно так. Коротше, що можу з цього сказати? Університет у нас складний. Так, зараз вже будемо їхати. Так, ну що, я вже вдома. Взагалі, зараз дуже багато планів, що треба зробити, і я хочу сьогодні лягти пораніше спати, бо я дуже заморилася.
Голови. Місіс Дідріксон, я показую значок.
Это как?
До мене зараз прийдуть. Краще забирайтеся звідси. Місіс Дідріксон, ми
А ще ось моя картина, те, що я зробила. Так, насправді ще дуже багато роботи, але якщо дивитися на ті картини, то тут я вже зробила дуже багато. Ще я сижу і думаю, що мені робити. Коротше, трохи передивилася цю практичну. І у нас завтра 3 пари. А у мене чомусь не вийшло, ну ладно. Хотіла показати вам, які в мене пари. Коротше, у мене завтра одна практична і 2 лекції. Покажу, блогосфера у нас так. Я тут думаю, тут симетричне ядро, можливо, є якийсь приклад. Тут просто про симетричне ядро. Якогось такого приклада я не бачу. Так, це нам треба зробити на практичній. Так що, якщо ви будете вчитись на журналіста, на інтернет-журналіста, вас це чекає в моєму університеті. Бачите. Основні ключові слова. Блін, чому немає якогось такого прикладу? Або я щось не бачу. Тут є презентація і лекція. Подивимося, що нам тут дали в лекції. SEO. Так. Я хочу побачити якийсь такий крутий приклад. Ну, сервіс для ключових слів, та окей, умовно безкоштовні. Типа виписати круто по сайті. Просто я трохи не розумію ось це. Мені треба якісь, ну, інші приклади. Бо я так не можу розуміти. От, вроді, знаєте, все, можна так сказати, зрозуміло, але, коротше, треба розібратися з ним. Ну, є якби презентація. А тут тільки лекція. Може тут, можливо, тут є щось.
Ви просто знаєте, контент-план зробити, мені здається, взагалі не складно, а от симетричне ядро чомусь для мене це складно. Це все у нас було на лекції. Нам обговорювали. Коротше, нічого такого просування брендів, нічого такого немає тут. Коротше. Я сподіваюся, можливо, завтра нам ще раз це щось пояснять. А в нас ще навіть тут не стоять, до якого числа треба це здати. Ой, оцінено! 100! Нам поставили оцінку! Ви що, це кайф! Оцінка, оцінка, вона перевірила в мене 100. Це, коротше, зараз покажу, що я тут робила. Вау, я не очікувала, <laughs> що на щось перевірила. Я думала, його ще більш нічого немає, але у мене чомусь щось сталося. Ну, коротше, ось. Ну, коротше, це я зробила. Я колись вже показувала відео, мені поставили 100, блін, я рада. Подивимось зараз другу практичну, але я чомусь впевнена, що друга практична не перевірена. Ну, так, як ви бачите, не оцінена. Ні, нема. Можливо, ще не всі здали, але хоч одну практичну нам здали. А ще мені не подобається от наш сайт, це у нас не змінюється. Ну, хоча ми вже скинула куратор. Зараз можу показати трохи наш графік навчального процесу. Ще дивлюсь ось такий дуже крутий серіал. Менталіст. Ну, як сказати, я не можу сказати, що він прямо мені дуже сильно подобається, вже на 20-й серії. А тут 7 сезонів, мені здається, що сильно розтягнули, я б дала йому менше, але мені здається, теж цікаво. Ну, цікаво, мені поки подобається. Зараз покажу наш план. Так, я вже відкрила графік навчального процесу, треба просто трохи збільшити, щоб показати. Так, трохи менше. Коротше, це наш графік навчального процесу. Ось другий курс. 3 семестри, да, от у нас навчання 10 тижнів, тобто з 12 до 11 у нас навчання, потім у нас іде 2 тижні сесія, тоді у мене вже буде відео про сесію. І тут, як ви бачите, практика з 27.11 по 24. Тобто у нас починається 27 листопада, ось по 24. Ось, <laughs> тобто, якби, да. Тобто 4 тижні практики, як ви бачите, то у нас на третьому курсі 4, на четвертому курсі, ну, тут завжди по 4, але в нас канікули 2 тижні. І тут нам для четвертого курсу 1 тиждень. І далі тут навчання на першому курсі 17 тижнів, прям вау. У нас 13, а далі тут менше. І у нас тут сесія по 3 тижні, тут четвертого 2. І практика, ви бачите, у нас 8 тижнів. Тобто, якщо у першого курсу 4, у нас 8, в третього курсу 10 і в четвертого теж 10. Ну, тобто не так набагато більше, бо в них там навчання починається у нас з 4 березня, так? Починається у них з 8, ну, з них з 18 березня. І тут канікули у нас більше на, ну, типу 10 тижнів, на 9. Тому якось ось так. Я не знаю, що вам ще показати по поводу мого навчання.
Я тут трохи борюся з аналітикою Ютуба. Ось ця прога дуже крута, якщо ви знімаєте відео. Ви бачите, у мене не набираються перегляди 18 годин, як і було, так і є. Просто він стоїть на цьому, не набирається. Це дуже погано, бо я сподіваюся, що, ну, можливо, воно завтра якось обновиться. Давайте ще раз попробуємо. На 18 годин ніяк не обновляється. Це дуже сумно. Ну, а так можна подивитися. Чомусь воно довго виходить. Аналітика. Ну, як ви бачите, теж нічого не змінилося. Воно оновлюється. Оновлюється воно саме така аналітика раз в сутки. Отак, скажіть, 112 у мене було в А, ну, да, нічого не змінилося. Воно оновляється раз в сутки. Ну, приблизно там, не знаю, може 3000, недавно було 2000. Бачите. Якось так це все виглядає. А ось, а це саме стань партнера, воно обновляється два рази в сутки. Бачите, у мене поки 103 години тільки. Ну, ось саме ця програма. У мене щось телефон 5%, капець.
Ну що, на цьому відео закінчується. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Це мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Так, я вам ще не показала, що я робила вчора ввечері перед сном. Я дивилася фільм, я його додивилася. Це про привидів. Остання четверта, якщо я не помиляюсь, частина. Взагалі круто, мені дуже сильно зайшло. Не те, що третя частина, яка мені взагалі не зайшла. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Та до нових зустріч, до наступного відео. Пока!